Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, бо ти українка. А наша хустина жіноча прикраса, із роду до роду, не втрачена часом.
В ній і традиції, в ній і культура, хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, батьківська хата.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі своїм розманіттям. Хустинка, як вітер, приємна, найкраща і тепла та ніжна, як руки у мами.
Прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання, хустки українські найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити?